Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Touran, автомобіль 2017 року випуску, 2-літровий надійний дизельний двигун. Робить з парою коробкою автомат, DQ250, мокра DSG, дуже надійна та практична, економна. Автомобіль на 18 радіусу дисках, диски дуже красиво виглядають. Резина Michelin, стан нової. Є безключовий доступ, красивий чорний колір, більш детальніше пройдемось по комплектації, є масаж. Електрорегулювання надуву спинки, комбінація текстилю та алькантари дуже чудово виглядає, стан водійського сидіння, стан пасажирського також без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані, є кнопка старт-стоп, електроручник, автохолд, клімат-контроль у нас тут багатозонний, старт-стоп, автопарковка, електровідчинення кришки багажника, мультимедіа у нас такого нового образця, є CarPlay, Android Auto, все як положено. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює дуже добре, розганяється, все як положено. Руль у нас такий цікавий, ерлайновський. Тут у нас повний мультируль, є додаткові асистенти для допомагання у движенні автомобіля. Покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду нас зустрічає велике, велике пространство, дуже комфортний практичний салон для заднього пасажира. Є у нас клімат-контроль регулюється та підігрів заднього ряду, та додаткові столики для удобства у поїздки, у дальні поїздки для задніх пасажирів. Така у нас дверна карта в дуже класному стані. Автомобіль взагалі без ніяких зауважень, в Ерлайні, дуже кльово виглядає, буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.